Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, річниця приєднання нових регіонів до Р Ф вийшла дуже сумна. Бо знають, знають окупанти, що все крадене рано чи пізно, а скоріш за все рано, доведеться повертати. Ось така невесела у них доля. І це невідворотньо. Отже, про головні фейки та наративи російської пропаганди і, що важливо, про їх спростування, ми з вами і поговоримо в нашій сьогоднішній програмі. Федеральні канали Р Ф не сказали жодного слова про святковий концерт на Красній площі, присвячений так званому Дню возз'єднання Ел Де Ен Ер Запорізької та Херсонської областей із Росією. Жоден канал не вів прямої трансляції. У підсумкових випусках новин не було жодної згадки. Пояснення такому відзначанню свята доволі просте. Його проігнорував Путін. Кремль, як зазвичай, просто опублікував виступ консерву, заздалегідь знятий сюжет із промовою вождя. Ми один народ і разом все подолаємо. Дамо гідну відповідь на будь-які визови. Володимир Путін звернувся до нації з нагоди так званого Дня возз'єднання Ел Де Ен Ер Запорізької та Херсонської областей із Росією. Насправді, консервований набір Z-кліше також не змінився. Ми боремось за суверенітет та духовні цінності. Росія стане сильнішою завдяки жителям нових територій і тому подібне. Рівно те ж саме Путін проголошував із сцени торішнього концерту, який багатьом запам'ятався виключно через несамовиті зойки Гойда у виконанні божевільного Охлобистіна. Цього разу не було навіть Гойди. Натомість була купа ображених. Наприклад, колишній воєнкор, пропагандист, автор та виконавець зет-пісень Акім Апачев, який не приховував свого роздратування. Відбулися концерти до Дня Воз'єднання. У Москві на Красній площі виступав Хабіб, не той, що боєць, а той, що співак. Не розумію, яке він має відношення до цього свята.
Не розумію, яке відношення до нього має гурт «Руки вверх». Не розумію, що це взагалі було. Ще раз повторююсь, у Москві пройшов концерт до Дня возз'єднання Донбасу та Новоросії з Росією, на якому представники культури Донбасу та Новоросії представлені не були. Це як відзначати чийсь день народження та не покликати іменинника. Сам я того дня грав концерт у Генічеську, це в тій самій Новоросії. Це там, куди майже ніхто із тих, хто виступав на Красній площі, не ризикне приїхати. Ось так і живемо. До речі, ще до початку свята пропаганда визначила його несправжність. А по-іншому і бути не могло. Штучне возз'єднання і таке саме штучне свято. І цілком можливо, що цей шабаш відбувається востаннє.